Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 1 травня 2025 року. Сьогодні ми зробимо трикутник дня, де буде ключ, головна енергія дня, в чому наша сила, що в нас активне і послання душі. Що Всесвіт нам хоче сказати? Ну що ж, ключ. Ключ до сьогоднішнього дня. Яка енергія буде головною? Дивимось. Королева мечів. Сьогодні енергія мечова. Королева мечів – фігурна карта. Це доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, 45+. Можливо, це ви. Отакий буде сьогодні у вас день активний, де ви будете говорити, планувати, доводити, переконувати, сперечатися. Або це така людина в вашому житті. Підставляйте, знаєте ви її, не знаєте, також вона буде, можливо, вона буде вас переконувати, щось для вас планувати, щось вам пояснювати, роз'яснювати, критикувати також може бути така от вона, колоти своїм гострим язиком, виносити мізки, ну, бо є і плюсова, і мінусова енергія. Це може бути жінка-фахівець, така як лікар, медсестра, перукар, кравчиня, кухар, адвокат, юрист, жінка, яка надає ясності, яка вміє все чітко пояснити, розказати, спланувати. Або це ваша енергія, яка допоможе вам, яка надасть також вам ясності. Ви в залежності від потреби можете ясно мислити, можете планувати, можете говорити, критикувати, переконувати, доносити інформацію. І також меч вміє відрубувати, давати відсіч людям. Тому що вже вам потрібно, що актуальне для вас, те і беріть от від цієї енергії. Ну що ж, дивимося далі. В чому наша сила? Що буде найактивніше сьогодні в нас? В чому наша сила? Вісімка кубків. Вчасно піти. Як би не було там болять, можливо, бо мечова енергія, можливо, будете переконувати, виясняти відносини, чи вас критикувати будуть, чи ви сказали все, що ви думаєте, і вчасно повернутися і піти.
Не доводячи до там вияснення відносин, до конфлікту, тому що це не вогонь, це раціональність, це отаке логічне мислення, коли я розумію, я говорю не для того, щоб виясняти відносини. Це може бути правда незручна комусь, це може бути критика, так, коли ви говорите правду, те, що вважаєте за потрібне. Ну, тобто, от сьогодні наша сила в тому, що ресурсність. Вчасно повернутися і піти. Тому що це дорога в перспективу. А вже, ну, хто звідки йде і куди ви йдете, підставляйте кожен під свою ситуацію. Або, можливо, навпаки, не вчасно піти, не сказавши зайвого, проаналізувавши, спланувавши, іду. Або для когось це, що нарешті ви зібралися з силами, тому що сьогодні от така мечова енергія, яка дає можливість все спланувати, подумати, зважити. Це такий погляд в перспективу, і ви вирішили сьогодні от втілити. Тобто, що це для вас, куди ви йдете, від чого, до кого, куди підставляйте. Але от в цьому сьогодні наша сила – зробити цей крок. Ну що ж, послання для душі. Що Всесвіт хоче нам сказати сьогодні? П'ятірка мечів. Дайте людям можливість виговоритися. Ви почуєте багато цікавого про себе. П'ятірка мечів взагалі це не тільки мечів, п'ятірки всі кризові карти. І це можливість відрубати від себе непотрібних людей, тому що сьогоднішні, от недаремно в нас сьогодні королева мечів така мудра, доросла жінка, яка розуміє, де змовчати, де сказати. От і візьміть це все докупи, складіть і будете розуміти, що сьогодні так дуже обережно треба бути своїм язиком. Перш ніж щось говорити, перевіряти, чи він підключений до мізків. Вчасно піти або піти туди, де ви давно вже планували. В цьому наша сила, так, і Всесвіт нам дає можливість сьогодні Відрубати з свого життя непотрібних людей словом. То ви їм скажете те, що вам не подобається, те, що ви про них думаєте, те, що ви давно хотіли, можливо, сказати, але не було нагоди, не було ось такої впевненості, що чи треба це робити і говорити. І ці люди назавжди підуть з вашого життя. Так як карта конфліктна, не конфліктуйте, не втягуйтесь в суперечки, вияснення відносин. Або якщо вам щось говорять, ну, мається на увазі, вас критикують, якісь речі неприємні про вас, дайте їм можливість виговоритися. Подякуйте, тому що це дасть вам можливість зрозуміти, що про вас думають, які люди поряд. Але самі думайте, що ви кому говорите, тому що дуже по цій карті легко поранити, не тільки поранити, відрубати. І ці слова не забуваються, ті, що вам сказали, ті, що ви сказали комусь. Тому уважно, будьте уважні до того, що ви говорите, що ви транслюєте і кому. Ну і також уважні будьте до того, що говорять вам. Аналізуйте ці слова, робіть висновки. Ну що ж, мої любі, як вам такий формат? Будемо пробувати. А можливо, буду от міняти час від часу, ну, незалежно від настрою. От в мене вчора такі <laughs> натхнення було поміняти щось інше. І далі воно сьогодні продовжується. Буду бачити від настрою. Або ви пишіть, що вам більше подобається, того формату будемо дотримуватися. Що вам зрозуміліше, тобто, що вам дає більше підказок. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, бо все-таки багато мечів, така енергія для нас може програтися зброєю, ракетами. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні ясності. От маємо мечову енергію і використовуємо її на користь для себе, з користю для себе. Це такий, от я люблю цю енергію, тому що вона настільки дає можливість все проаналізувати, настільки надає ясності, розуміння, що я, хто я, куди рухатися, хто поруч зі мною. Це така стратегія, планування. От я вам бажаю сьогодні ось такої ясності, чіткості, структури, коли все структуровано, коли все по поличках. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті.
Чудового і приємного дня, натхненного дня, радості і позитиву, любові, посмішок, добра. Наповнюємо світ любов'ю. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Допомагайте моєму каналу розвиватися. І хто не з нами, я вас запрошую. Запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро і будете в курсі підказок на сьогоднішній день. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па, почуємось!